Всім привіт! Я не планувала записувати це відео, але відчула внутрішній імпульс, а в цьому році я пообіцяла собі йти саме за ними, а не за, не за раціональними рішеннями. Тому е, ви бачите це відео. І, в принципі, ідея цього відео в мене появилась також імпульсом вчора, коли я сиділа в Тіктоці, і мені попалось відео, в якому прозвучала дуже цікава фраза, когось банальна, але звучить вона так: «Викиньте з голови думку про те, що у вас може щось не вийти. Бо, умовно, в іншої людини це вже ж вийшло, значить і у вас воно вийде. І поки ви е, думаєте, вийде, не вийде, як цього досягнути, е, де правильно, ну, дуже багато думаєте замість того, щоб робити. Ці інші люди просто е, роблять, падають, піднімаються, е, в них не виходить, виходить, і ви бачите результат, поки ви просто думаєте. Тому що будь-які ідеї, будь-які бажання, вони мають закріплятися дією. Недостатньо того, що ви просто в голові щось собі малюєте. І, в принципі, я ну, на прикладі показую, тому що в мене появилася ідея, я, в принципі, могла чекати, може, десь там <laughs> через два роки випустити це відео, зняти гарну студію, світло, але ну, давайте будемо відверті, швидше всього це би не відбулося. Але я зараз це знімаю, і я розумію, якщо в мене така ідея появилася, якщо я це захотіла зробити, значить це потрібно. Потрібно мені, потрібно, напевно, вам, кому це відео попалося, тому що ну, нічого не відбувається в цьому житті просто так. І дуже цікава тема, насправді, як вести соціальні мережі, закидати все, що хочеться, не думати про думку людей, бо ще декілька років тому я б не повірила, що я зможу ось так просто записати це відео, виставити, бо в мене були різні ситуації, які закладали мені в голову, що думай, не роби так, роби так. От я зараз прикріплю нарізочки з того, що, ну, зазвичай це були близькі люди, які писали щось, не давали, ну, точніше, вбивали мені в голову, що не роби цього. Але я хотіла, і я все одно це робила і розумію, у мене нема зовсім злісті, нема зовсім агресії до них, тому що якби не вони, можливо, я би зараз не мала того, що я маю, і вони мені, можливо, пришвидшили цей процес, бо в мене взагалі в характері є така штука, ну, не то, щоб доказувати щось іншим, але якщо я це хочу, то ви говоріть собі все, що хочете, я це буду робити. До речі, дуже класно, воно в житті також допомагає. І коли мені постійно приходили такі повідомлення, у мене було акне, я себе погано почувала, у мене по моїх е- думках в мене в житті було все погано, я себе завжди робила от дуже велику жертву, дуже така теж поширена тема. І <laughs> Я могла би далі це робити, але е, можна продовжувати, можна нити, можна постійно говорити, що все не так, нема там можливостей, а можна просто почати щось робити і втілювати свої мрії в життя. І це відрізняє тих людей, які це мають і які це не мають. Е, бо просто має бути рішучість взяти те, що ти хочеш від цього життя. І інколи мене бісило, коли <laughs> люди в цей час говорили так, тому що я така, ну так вам легко казати, вам ще щось там, ну теж було багато різних думок. Але коли я вже зрозуміла, що насправді, ну, вся відповідальність лежить тільки на мені, тоді все й почало змінюватись. Але якщо е, трошки м'якше сказати, як можна насправді переступити через себе, можна так сказати, що допомогло мені, коли, наприклад, я хотіла щось виставити ризиковане, невластиве мені, коли я е, в чомусь сумнівалася, я закривала очі і думала про те, що, що буде, якщо все складеться найкраще. Умовно, я виставлю сторіс, е, мені відпише велика кількість людей, хтось надихнеться, моя сторіс, там, не знаю, там фотка розлетиться по пабліках, не знаю, там стану популярною, багатою. І я думала зазвичай так. Е, я уявляла прям цілий світ. Знаєте, є таке відео в інтернеті, яке дуже шириться, е, що там моя думка, і так е, збільшується картинка, і там світ, космос, і типу, що воно нічого там не таке значиме. От, в принципі, я робила так само, я уявляла, що умовно мої сторіс побачать не мої знайомі, не мої близькі, а просто воно, не знаю, десь там в Америці буде, взагалі на велику кількість людей, яких я, в принципі, не знаю, і мені взагалі все одно, що вони подумають. І це дуже допомагало, не знаю, мені так точно. Або можна закрити очі і подумати про те, що що буде, як, е, якщо, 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 е, якщо я не закину це сторіс, умовно. Е, ми грали гру е, Ліла, правильно, напевно. І у нас була теж ситуація, дівчинка там зациклилась на одній проблемі, і її друга така каже: уяви, що ти через п'ять років так само будеш нити, так само будеш плакати, так само ти там нічого не зміниш, ну так і будеш такою старою, там, не знаю, помреш бомжом, ну це так, знаєте, гіпер... гіперболізовано, але воно інколи також допомагає, оця радикальність. І е, в цьому випадку, коли ви виставляєте, також можна спробувати закрити очі і е, довести себе до таких крайностей, коли ви розумієте, е, я не виставив сторіс, я не пішов за покликом свого серця, я не зробив те, що я хотів в першу чергу, я не почав реалізовувати свої мрії. Умовно, я буду так робити кожен раз, перед кожним сторіс, і Чи перед кожною, кожним постом, ну це я так просто на прикладі за Інстаграм і за сторіс. І я отак через п'ять років буду робити ті самі дії. І де я буду? Я буду тут, або може ще нижче, і в мене буде ще гірше все, вся ситуація в житті. І коли ви це розумієте, що, ну, якщо я дійсно так буду робити, так буде, то може краще я це зроблю, і вже що краще, що буде, то буде, але не буде так, я принаймні спробую. І е, це дуже допомагає, тому що е, так у нас побудований е, світ. <laughs> Це так завершальна фраза. Е, от. Але насправді треба розуміти, що інколи ми щось не виставили, не зробили те, що хотіли, і це також е, нормально, тому що коли я, наприклад, получала ті повідомлення, коли мені постійно говорили не роби це, я ну, не завжди робила. Ясне діло, я деколи сумнівалася, деколи мені було дуже важко, і я, умовно, щось не зробила, туди не пішла, це не реалізувала. Але деколи не отримати бажане, бажане – це і є везучість, це і є удача, тому що ми ніколи не знаємо, до чого призведе те, що ми зробимо. Тому, якщо у вас на даний момент ще там не збулося те, що ви хотіли, треба собі сказати в першу чергу, що ну, так мало бути. Можливо, я була не готова до того, можливо, мені ще не потрібно було це. Е, я поставила фокус на, чому, на чомусь іншому. Але зараз, якщо я хочу, якщо я готова, воно е, буде в моєму житті, і я це е, реалізую. Тому е, завжди треба робити все від великої любові до себе, до всього, що в нас є в житті. І дякувати собі, дякувати за, за всі події в житті і розуміти, що якщо зараз так, це не означає, що воно так буде. В будь-який момент можна все е, змінити. І, як кажуть, знаєте, там в мене нема таланту, в мене не вийде, я не знаю. Я зараз також прикріплю фотографії, десь тут їх оп-оп-оп, які робила я, з чого я починала. І ще зараз починаю, тому що я постійно розвиваюся і розумію, ну, порівняно з іншими людьми, в мене ж там нема такого, чим я могла б дуже похвалитися, але я просто розумію, що порівняно з тими фотографіями, якими, які ви щойно бачили, і те, що я зараз вже можу зробити, то, ну, я маю чим пишатися, і я е, в певній мірі пишаюся собою, і, ну, потрібно собі дякувати. От, і якщо навіть подивитися на ті фотографії, вони не були створені, не знаю, десять років тому, вони були створені недавно. І коли ти просто тренуєш надивленість, коли ти маєш певну мету е, ціль, і ти йдеш до неї, неможливо, щоб воно не здійснилось. Просто е, пробувати, як я кажу, методом, методом проб, методом різних е, помилок, але воно, воно прийде. Прийде тоді, коли ви будете готові. Е, от. <laughs> Я не знаю, в мене так е, понеслось, я це записую одним кадром, щоб ви розуміли. Е, не знаю, <laughs> якось так. Мені просто дуже подобаються відео, і коли я навіть починала там перший той свій блог, закинула на YouTube, а там Саша Чистова, яка оце записувала відео просто на камеру телефону, взагалі багато людей, е, яких я подивилася відео і така, блін, клас, так я теж так хочу. І, ну, можливо, комусь воно щось дасть в житті, якщо я можу комусь когось надихнути, це для мене, ну, я думаю так, якщо я можу когось надихнути, то я буду це робити. І коли я закинула якесь відео на YouTube, я не пам'ятаю яке, мені прилетів, прилетіло таке повідомлення в Інстаграм, я його зараз теж прикріплю. Я його прочитала, і, чесно, в мене всередині настільки було багато відчуттів, тому що е, одне, коли ти там виставляєш, я завжди як виставляла, така і не думала. Просто виставлю, комусь там щось подобається, там, знаю, друзі, бо тому що аудиторії ще такої нема, подивляться, а тут приходить таке повідомлення. І я розумію, що інша людина це слухала, і вона потім, не знаю, пішла, встала, щось зробила, надихнулася, в неї піднявся настрій. І я розумію, що коли в мене був він поганий, я дивилася якісь відео на Ютубі, в Інстаграмі, в Пінтересті я часто сижу. Я пам'ятаю, дивилась на якісь фотографії чи на якісь відео, і я так надихалася, я так була вдячна тим людям, що вони це зробили, тому що це великий вклад, знаєте, як в мене. Тому я зараз це роблю, в принципі, з такою самою позицією. Записую це відео. Стільки хочеться ще всього сказати і стількома історіями і думками поділитися, але мені треба структуризувати якось, е, в мене, знаєте, творча <laughs> голова і е, творчі думки, і в мене всього зразу хочеться багато. Треба е, по поличках. Хочу, щоб ви після цього відео е, виписали собі якусь дію, е, яка зможе привести вас до бажаного, маленька, невеличка, але щоб ви її виписали і ви її реалізували. Навіть умовно, хочу бути блогером, Записати якесь одне сторіс і виставити його. І такими маленькими кроками я впевнена, що ми разом зможемо дійти до ваших класних е, мрій, тому що я також до них буду йти, також буду ділитися, як в мене це виходить, не виходить. Е, бо в підтримці дуже багато чого криється, коли ти один, то воно не має сенсу. Навіть коли от дійсно ти там щось робиш, ми ж це робимо, бо хочемо отримати якийсь певний фідбек. Тому е, я буду рада чути ваші історії, ваші думки. Е, я буду рада комусь допомогти, комусь підказати. Інколи мені також треба щось підсвітити, тому, будь ласка, <laughs> можете це робити. Всім гарного дня, вечора. Надіюся, сьогодні субота, я записую в обід. Надіюся, ввечері зразу його виставлю, щоб ви провели цей вечір з чайочком, зробили гарну атмосферу і чуть-чуть надихнулися.